Культура страхування, день 67 у 2023 році. Тема сьогоднішня – це договора КАСКО. Отже, договори КАСКО – це страхування самого наземного транспорту, тобто це автомобілі, комбайни, різні спецтехніка, причепи, це все відноситься до наземного транспорту. Страхування – це глобальне і є різні види КАСКО, страхування тільки від війни, страхування від стандартних ризиків ДТП, пожежа, протиправні дії, стихійне лихо, викрадення, інші випадкові події. Є різні міні-каско, ДТП з автомобіля, ДТП з іншими учасниками руху. У різних компаніях ціни різні, але ціна питання коливається біля $100 на рік, де покривається автомобіль в межах 3, 4, 5 тисяч доларів. Тому це нормально, гарний продукт, де ви, купляючи свій автомобіль за 10, ви можете застрахуватися умовно за $200 і мати більш-менш нормальний захист, який захистить вас на всю суму вартості автомобіля. Тому задумуйтеся над цим, задавайте питання, підписуйтеся на нас, де ви бачите консультантів своїх, запитуйте їх кожен раз про це, запитуйте про інші продукти, життя, здоров'я і плануйте невідкладні, неможливі випадки, які можуть ставатися у нас у житті. Якщо не через страхування, то і через інші інструменти. Гарного дня і до перемоги!